Здорова, братва, з вами Nazaleeex, і сьогодні 15-й день рубрики «Один день, один кейс». Останнім часом активність на каналі зменшується, до цього відео набирали по 200 і більше переглядів. А зараз важко навіть 100 набрати. Я дуже надіюсь на вашу підтримку, тому якщо не важко, поділись цим відео з другом, а я в свою чергу обіцяю крутий розіграш на 100 підписників. І так, сьогодні ми відкриємо кейс, тіньовий кейс. З цього кейсу падають круті юсп, вбивство підтверджено, а також калаш фронт в міглі. Це старий доволі кейс, але скіни круті, згодьтесь, ні? Ну все, на цьому все. Ставимо лайк і поїхали, друзі. Можливо, щось сьогодні буде круте, на це надіємось, як завжди, але буде у нас синька. Синька Мактен. Мактен Хроматика. Щойно з фабрики. Ось такий скін. До речі, хотів запитати, чи хотіли б ви бачити на цьому каналі щось окрім КС, наприклад, проходження Red Dead Redemption 2 чи щось подібного? Напиши у коментарях свою думку. А ми закінчуємо. З вами був Nazaleeex, став лайк, підписуйся на канал. Удачі і до завтра.